Доброго дня, і це терміновий випуск. На днях сталася трагедія, яка сколихнула нас так само, як і Фалконію. Жорстоке вторгнення та обстріли Фарсії мають бути засуджені, а виконавці посаджені. Наша республіка підтримує Вейцорію та Фалконію та виражає співчуття усім жертвам. На днях ми відправимо гуманітарну місію для допомоги людям, які втратили власне житло через війну.